Певно, ти хотів великим бути, а не будеш, і розстрілом своїм диким поваг не здобудеш. Бо і не такі, як ти, зуби обламали ще до тебе літ за двісті, стріли запускали і топтали Україну, і її лякали звірі, але всі, хто меч встромляв у неньку, нині у могилі, тільки ти, падлюка біла, бункерна зараза, забажав всю Україну. Забажав одразу, ти ж програєш. Ти же знаєш, що немає шансів. Хитро москаль наступає, то вночі, то вранці полетіли нові стріли, та ото джалiзо ніц нас вже не налякає. І твоя мармиза переколота, запухла, ляже у могилу, щоби знали всі, не варто лізти в Україну. Упокой Господь ті душі земляків невинних. Бийте, хлопці, ЗСУшно всіх за батьківщину. Кацапстан впаде і орки стануть на коліна, щоб всі знали, що не варто лізти в Україну. Слава Україні!